Друзі, доброго дня! Мене звати Денис, я фізичний терапевт команди «Сила руху». Сьогодні я покажу вам три вправи, які допоможуть вам полегшити дискомфорт в попереку, навіть коли болить так, що важко встати з ліжка. Біль у попереку – це не просто дискомфорт. Це коли не можеш нормально функціонувати, коли не можеш нахилитися, щоб зав'язати шнурки, не можеш пограти нормально з дитиною, та й взагалі нормально жити. Сидяча робота, неправильне положення під час сну, надмірне фізичне навантаження – це те, що може провокувати дискомфорт у попереку. І зараз я покажу вам вправи, які можуть його полегшити. Це як швидка допомога. Перша вправа – сідничний міст, лежачи на спині. Ми лягаємо на спину, підтягуємо стопи до себе, кладемо руки вздовж тулуба. Основна вага повинна бути на п'ятці та середині стопи, тобто ми не повинні переносити вагу на носочок. І починаємо. Перший рух. Підкручуємо таз на себе і притискаємо поперек до підлоги. При цьому у нас буде напружуватися прес. Після цього ми напружуємо сідниці і за рахунок цього напруження ми піднімаємо таз. Робимо паузу дві-три секунди і опускаємося назад. Таких робимо п'ятнадцять повторів. Видих на підйомі тазу, вдих на опусканні. Дуже важливо розуміти, що висота підйому тазу взагалі не має ніякого значення. Вам важливо саме підкрутити таз на себе і напружити сідниці. І саме за рахунок цього підняти таз, не піднімаючи його за рахунок м'язів розгиначів спини. Тобто акцентуйтесь саме на підкрутці тазу і на напруженій сідниці. Друга вправа. В цьому положенні робимо прес. Ставимо руки за голову і так само починаємо рух з невеличкої підкрутки тазу на себе і притискання е, попереку до підлоги. І після цього відриваємо лопаточки від підлоги. Пауза дві-три секунди, повільно назад. Те ж саме, нам не потрібно високо встати. Кудись отак от. Нам потрібно тільки, якщо зовнішній орієнтир, це відірвати лопатки від підлоги і притиснути поперек до підлоги. І внутрішній орієнтир – це напружити м'язи пресу. Тобто зблизити в оцю точку грудну клітину до тазу. От таким чином. п'ятнадцять разів. Видих на підйомі, вдих на опусканні. І повільно повертаємося назад.
Добре. І третя вправа направлена на розслаблення м'язів розгиначів спини. Ми стаємо на четвереньки, сідаємо тазом назад і округляємо, розслабляємо поперек таким чином. п'ять секунд затримуємося, вертаємося назад. Робимо таких десять-п'ятнадцять разів. В останньому разі затримуєтеся в цьому положенні тридцять секунд. Дуже важливо зазначити, що ці вправи підходять саме для локального болю в попереку. Якщо ви відчуваєте гострий біль в попереку з радіацією, тобто коли вам віддає кудись в нижню кінцівку, наприклад, або взагалі біль такого прострілюючого характеру, то вам потрібно звернутися до спеціаліста. Ми в нашому центрі «Сила руху» підходимо до кожного клієнта, до кожного випадку індивідуально. Проведемо вам консультацію і розпишемо покроковий план дій, який включає заняття фізичною терапією, додатково апаратні послуги та масаж. Діліться цим відео з друзями і підписуйтесь на наш канал.